Добрий день. Я е, дякую ще раз за запрошення. Дуже приємно бути тут присутнім і дякую за можливість надавати, е, надану можливість надавати інформацію, яка буде корисна людям в подальшому е, житті з метою безпеки, особистої безпеки чи безпеки власних, власних потреб. Сьогодні ми хотіли би проговорити про жнива, жнивну кампанію, про поживні залишки, про зберігання зерна, про дотримання правил пожежної безпеки і інші питання, пов'язані з жнивами. На сьогоднішній день хочу трошки надати статистики. На сьогоднішній день у нас виникло, виникло вже три пожежі. Останні, значить, це у нас три пожежі на об'єктах зберігання врожаю. Дві пожежі у нас виникло на полях. Це перша пожежа була пожнивних залишків, це було Новосанжарська громада. Ця пожежа буквально була вчора, позавчора, вибачаюся. А вчора була пожежа в приватному, на приватному полі. Невелика пожежа нуль двадцять п'ять га, але ж все ж таки дуже неприємно, що було втрачено те, що люди вирощували. Якщо брати в загальному, наприклад, порівнювати з минулим роком, у нас виникло сімнадцять пожеж, це була площа майже двадцять один гектар. От, з них у нас чотирнадцять пожеж було на полях ранніх зернових культур, дві пожежі хліба на корені, це два гектара майже було знищено, одна пожежа на полі технічних культур, було знищено кукурузу на корені і площа близько чотири і вісім гектар. Протягом минулого року сталося три пожежі на об'єктах зберігання та переробки врожаю. Збитки були нанесені майже на двісті п'ятдесят вісім тисяч гривень. Ну, наймасштабнішими пожежами це було в місті Глобино, в ес ем те Козельщина. Це пожежі були, були в зерносушарках. Також в цьому році у нас, як я вже казав, три пожежі були на об'єктах зберігання. Це було знищено майже тисячу шістсот тонн і пошкоджено майже тисячу дев'ятсот тонн зернових культур. Тому Як ви бачите, на жаль, такі, при, такі випадки продовжують траплятися. З метою зберігання хлібних масивів, з метою зберігання ранніх зернових культур, головним управлінням проводиться певна робота. Ну, по-перше, я не хочу дуже багато часу займати, доводячи правила пожежної безпеки. Ну, основний з них – це техніка, яка бере, бере участь у збиранні врожаю, повинна бути облаштована там іскрогасниками, повинна бути завчасно обладнана, перевірена. На техніці не повинно бути підтікання мастила і інших паливо-мастильних матеріалів. Також корпуси комбайнів обов'язково повинні бути обладнані заземлюючими пристроями. Крім цього, хотілося б нагадати, що у нас не дуже часто виконується, це під час збирання ранніх зернових культур, це прокошування полів у період ранньої зрілості чи е, воскової стиглості, не проводиться обкошування. Хочу на це нагадати, це дає можливість поле розбивати на сектори, і між секторами прокошуються не тільки поживні залишки, але і також проводяться роботи по обгорюванню даних секторів, що майже не дає можливості перекидуватися полум'ю з одної частини на іншу частину. Тому це дуже, дуже, дуже обов'язково робити. Крім цього, заборонено залишати зернові культури поблизу доріг, поблизу електро, електропередач, також може спровокувати виникнення пожежі. Головним управлінням на сьогоднішній день проводиться згідно рішення комісії Т Б Н С обласної державної військової адміністрації, проводиться обстеження місць зберігання зернових культур, також агрофірм, які здійснюють збирання, які утримують поля. На сьогоднішній день вже обстежено сорок два таких об'єкти. На жаль, порушення правил пожежної безпеки є, тому вже складено понад тридцять три протоколи за порушення правил пожежної безпеки. Хочу ще раз нагадати і звернутися до фермерських господарств, до керівників, обов'язково дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Це, перш за все, буде в більш безпековій площині і надасть змогу більше зібрати врожаю.